Представники спортивного клубу «Альбатрос» завершили змагальний сезон. Цю подію відсвяткували традиційно загальними перегонами на міському озері у розділі каное та байдарки. Загалом на старт вийшли близько 30 веслувальників, як початківців, так і професіоналів.
Це дуже цікаво. Ми хочемо показати найменшим тим новачкам, які ще тренуються, що от наші вихованці, наші чемпіони, наші призери і європейських, і світових першостей разом з вами тренуються і разом з вами стають на старт. І от вони є біля вас, от ви рівняйтеся, підтягуйтеся до них і старайтеся їх перемагати.
А рівнятися дійсно є на кого. В «Альбатросі» нині займаються три майстри спорту міжнародного класу. До вже відомих Наталії Жилюк і Михайла Мандзюка цьогоріч додалася Людмила Лузан. Вона стала чемпіонкою Європи у запливі на каное на 200-метрівці і бронзовою призеркою на чемпіонаті світу. На досягнутому дівчина зупинятися не збирається.
Хотілося, звичайно, краще, але вийшло як вийшло. Третє місце – це теж непогане, є до чого ще добиватися, тренуватися, не халявити, добросовісно все робити, слухати тренера, що він завжди говорить те, що потрібно.
На час зимового міжсезоння альбатросівці переходять на фізичні і тактичні тренування у спортзалах. А на практичні заняття будуть їздити на бурштинське водосховище, яке взимку не замерзає.